Ворог вже третю ніч поспіль обстрілює Комишуваську громаду кабами. Місцеві не встигають оговтатися від попередніх ударів. Росіяни гатили з авіації тричі. Знову удар прийшовся по приватному сектору. Одна з бомб впала поміж городів. На щастя, люди не постраждали.
Третю ніч поспіль ворог завдає ударів по Комишувасі. Власники пошкоджених житлових будинків отримують допомогу матеріалами для ремонту. Існує дуже висока ймовірність повторних обстрілів. Просимо жителів селища бути обачними. У разі оголошення повітряної тривоги негайно прямуйте до безпечного місця.
Били з авіації й по Кам'янському та Запоріжжю. Також ворог атакував ударними безпілотниками Степногірськ, Гуляйполе, Роботине та Малинівку. Майже півсотні осель зазнали руйнувань та пошкоджень. З найбільш небезпечних зон, зокрема Оріхова, триває евакуація місцевого населення. Цього разу поліція допомогла виїхати до Запоріжжя літній самотній жінці, що залишилася єдиною мешканкою багатоквартирного будинку на околиці Оріхова. Тож задля власної безпеки жінка й погодилася на вмовляння правоохоронців евакуюватися, але за умова, що її котів і собак будуть годувати.
Сейчас будем эвакуироваться, да?
Не знаю. Меня не отпускают.
Кто?
Животные. Когда він уже
Коли він вже людської крові нап'ється дитячої, садочки такі порозбивати.
В Запоріжжі для жінки вже знайшли кімнату в одному з хостелів для переселенців. Там вона зможе безплатно мешкати протягом тривалого часу. Тут створені всі необхідні умови для комфортного проживання.